Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Днями білоруський диктатор Олександр Лукашенко відзначився низкою суперечливих заяв щодо війни в Україні та особисто президента України Володимира Зеленського. Крім того, Лукашенко запровадив смертну кару для чиновників і військових за держзраду, а також підписав указ про призов офіцерів запасу на військову службу. Білоруський журналіст і політолог Валерій Карбалевич розповів, чому Лукашенко нахамив Зеленському, чи є у влади Білорусі бажання воювати на боці Росії в Україні, чи готовий Путін усувати Лукашенка і навіщо Лукашенко запровадив смертну кару для чиновників і військових Білорусі. Після візиту Олександра Лукашенка до Китаю він встиг відзначитися кількома різкими заявами щодо України. З чим це може бути пов'язано, в чому причина таких висловлювань? Привід очевидний, двадцять шостого лютого стався напад на російський літак А п'ятдесят на військовому аеродромі в Мачулищах. Це зовсім поруч з Мінськом. Був напад двома дронами, літак пошкоджений і був терміново евакуйований на Таганрозький ремонтний завод. За версією білоруської влади, ці дії здійснили українські спецслужби. Україна в особі Міністерства закордонних справ відкинула причетність до цього інциденту. Ну а навколо самого інциденту з'явилося висловлювання самого Олександра Лукашенка. І цю тему зараз активно розкручують білоруські державні ЗМІ. Тому причина лежить на поверхні, її ніхто не приховує. Від Лукашенка чітко звучало: виклик кинуто, чи може це означати підготовку з боку Лукашенка до прямого втягування Білорусі у війну в Україні? Це мало ймовірно. Лукашенко після грізних заяв і репліки «виклик кинутий», а також образ на адресу Зеленського заявив, що Україна і США, що стоять за нею, хочуть втягнути Білорусь у війну, але у них нічого не вийде. Мовляв, ця провокація не вдалася і Білорусь у війну не вступить. Думаю, що це дійсно так, тому що повноцінна участь Білорусі у війні дуже ризикована для існуючої влади. Абсолютна більшість білоруського суспільства виступає проти цього. Для білорусів це чужа війна, і це принципово відрізняє Білорусь від Росії, де більшість громадян підтримують війну. Причому в Білорусі проти війни виступають не тільки противники Лукашенка, але й його прихильники. Цієї війни ніхто не хоче. І Лукашенко не може не враховувати такі настрої. І саме з цієї причини повноцінна участь Білорусі у цій війні малоймовірна. Тобто допомагати Росії Лукашенко продовжуватиме? Так, безумовно, підтримка Росії у всіх напрямках буде здійснюватися і в плані розвідки, і створення постійної загрози нападу на Україну з території Білорусі для відволікання Зе Се У від війни на Донбасі, і в плані надання російським військовослужбовцям усієї військової інфраструктури, у тому числі аеродроми, залізниці, полігони, госпіталі і так далі. Чи є у Лукашенка спосіб уникнути прямого втягування у війну і як би відійти в бік у разі провалів Р Ф на Донбасі? Я не думаю, що найближчим часом якимось чином може змінитися позиція Лукашенка, тому що він сильно зав'язаний на Росію, вплив Р Ф різко зріс, залежність Росії від Білорусі збільшилася, і той факт, що на території Білорусі стоять російські збройні сили, дуже сильно впливає на всю ситуацію. Плюс економічна підтримка, адже на Р Ф припадає близько сімдесят відсотків білоруського товарообігу. Тому просто так зіскочити і відмовитися від підтримки у Лукашенка навряд чи вийде. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.